Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми сьогодні розглянемо з вами одне велике питання стосовно оплати праці українців і, відповідно, життя українців. Яка якість життя українців? Відповідно, зробило опитування по цим питанням два джерела, про яких ми зараз і скажемо. Це платформа «Gradus» і Національний банк України. На ці два питання оплата праці, рівень життя, два різних погляди. По-перше, платформа «Gradus» наголосив про те, що зарплату менше десяти тисяч гривень отримують сорок три відсотки українців. Ще вісімдесят два відсотки населення вважають свій рівень доходів недостатнім або категорично недостатнім для якісного життя. Це перший момент. Другий момент від Національного банку України. Ну тут зовсім інша інформація і зовсім інший посил. Реальні доходи населення зростають. Українські підприємства продовжують відчувати брак робочої сили, тому збільшують заробітні плати своїм працівникам. Разом із підвищенням соціальних виплат і низькою інфляцією це сприяє подальшому зростанню реальних доходів населення. І ми з вами нещодавно робили, робили відео стосовно соціальних стандартів, про те, що прийнято рішення щодо бюджетної декларації. Там наголошено, що з двадцять п'ятого по двадцять сьомий рік будуть зупинені, тобто заморожені всі соціальні виплати. А інформація від Національного банку зовсім інша. Ось два погляди на одне і те ж питання – оплата праці і рівень життя населення. Якщо казати про рівень життя населення, то це проблема, про яку знає вся Європа. Бо Україна – це найбідніша країна в Європі. В результаті всього того, що відбувалося в Україні, в результаті всього того, що робили представники влади, які не піднімали, не розглядали, не задавалися цим питанням. Вони вважали, що це питання недоречне і, відповідно, можна прожити на мінімалку. В результаті ви всі знаєте, що зараз відбувається з рівнем життя українців. Ви можете офіційно це вже заявити з погляду того аналізу, який ви можете зробити. Не з погляду аналізу тих джерел, які кажуть про те, що рівень життя зростає, заробітна плата зростає, все в Україні добре, ні, не добре. В Україні велика проблема. І ця проблема не вирішилась. В результаті зубожіння населення, в результаті Україна найбідніша країна в Європі. В Конституції України там є чітко визначена стаття, яка надає розуміння щодо оплати праці, щодо рівня життя.
Це достатній життєвий рівень населення. Достатній життєвий рівень для людини, для її сім'ї. Щоб людина могла забезпечувати і себе, і сім'ю, змогла покупати відповідні речі, їжу, навіть скопичувати кошти на житло. Незалежно, ким вона працює, працює, яку вона посаду займає, незалежно від цього. Це має бути поставлено на тому рівні, для того, щоб кожна людина могла зрозуміти, що оплата праці – це одне з найголовніших питань. Все інше – то інше. Реформи, покращення. Зараз відбувається таке поняття, як європейський рівень, європейська країна, європейський шлях. Про який європейський шлях може йти мова, коли в Україні проблема? Оплата праці, рівень життя. Про яку Європу можна взагалі казати? В Європі питання оплати праці вирішено. В Україні взагалі ніхто і не задавався цим питанням. В результаті в Україні зубожіння, в Україні рівень життя на такому низькому рівні, що не можна сказати про те, що в Україні якісь будуть перспективи на майбутнє, якщо не буде вирішено дане питання, питання оплати праці. Якщо воно не буде вирішуватися, ніяких перспектив, ніякого покращення, ніяких змін не буде. Хто б що не казав про європейський рівень і європейський шлях. Ні. Питання оплати праці – це той крок, який надасть Україні змін. На даний час цього немає. Ось тому, шановні глядачі, в Україні багато проблем. І одна проблема – це оплата праці, рівень життя населення. Я зараз вам зачитаю статтю сорок восьму, вона наголошена в Конституції України, яка дає чітке розуміння і чітку відповідь, що треба робити. Кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. Це питання було розглянуто, це питання було вирішено. Відповідь – ні. Ось і в результаті що маємо. Якщо це питання було б вирішено, якщо б Конституція України додержувалась саме в цій статті, в статті сорок восьмій, то була б інша ситуація. Зараз все навпаки. І ось в результаті багато вже повиїжджало людей, деградація відбувається населення, інше сприйняття людей і, відповідно, всі ті події, які відбуваються, це сприяє всьому тому, що не було в свій час розглянуто питання оплати праці, питання рівня життя людей, населення, і наслідки відповідні вже відбулись. Тому ми з вами розглянули вирішення одне – це розглянути це питання на всіх рівнях, від державного до місцевого, і знайти рішення, як має бути, якою має бути оплата праці, незалежно від того, ким працює працівник. Все. Тоді можна розповідати про європейський шлях, європейський рівень і про зміни в Україні. Тому всім дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі під цим відео, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо далі для висвітлення важливих моментів на цьому каналі. До нових зустрічей!